Сьогодні ми з вами працюємо над проектом, який називається «Подорож в Грецію з родиною». Країну ви самі обирали, тому, я думаю, буде цікаво. Сьогодні рухатимемось за планом, який звучить наступним чином. Спершу ми з вами оберемо міста, в яких ми хочемо побувати. Потім ми пошукаємо тури від різних турфірм, запишемо їх вартість у табличку, да, для всієї родини. І останній пункт: ми порівняємо вартість турів з урахунками знижок, їх тривалості і оберемо найбільш вигідний і підходящий для нас. Ви готові? Гаразд. Я нагадаю, що на попередніх заняттях ми розглянули з вами теми: перетворення відсотка на десяткове число і навпаки, навчилися розраховувати відсоток від цілого, розраховувати здешевшення або здорожчання, так, ціну після знижки і ціну після підвищення вартості товару. Тож, я думаю, всі обрахунки, які в нас будуть протягом нашого заняття сьогоднішнього, будуть вам зрозумілі. Почнемо?